Місто дрейфувало навмання крізь океан пристрастей під куполом таємниць. Вирячене око срібного місяця байдуже періщилося з-за пишних хмар на нічні вогники, що метушилися, гнані жагою, жадобою, відчаєм і надією. Десь тут, серед тіней амбіцій і променів софітів, заблукала маленька Діді. Дівчинка зі щирим серцем та живим розумом, непотрібна дитина, тягар на шиї у батьків, невидимий янгол-охоронець самозакоханих дорослих. І навіть сьогодні уночі, коли вирішиться доля фігур на шахівниці примарного міста на перетині світів, вона вислизає зі своєї затишної кімнатки, щоб допомагати мамі, рятувати батька та виправляти усе, що зіпсували великі безголові дорослі. Десь таким настроєм просякнуто коротеньку ігроповість «Contrast» від Compulsion Games. Гра вправно забавляється з нашими відчуттями. Спершу спантеличивши вигадливою грою світла і тіней, зовсім скоро вона розширює простір нашої уяви, адже тіні матеріальні, і ними можна пересуватися, попередньо виставивши світло під правильним кутом. Здатність переходити із об'ємного світу до світу тіней є наріжним каменем забавки і винесена у заголовок. Лише уявіть, як наш герой добігає до провалля, але не зупиняється перед ним, а стає тінню на стіні поруч з проваллям і перетинає його по тіні ґраток. А хто не бачив дивовижного трейлера, де героїня перетинає майдан по фасадах будинків, перестрибуючи по тінях конячок з каруселі? Це творці гри зробили геймплейною можливістю, а не просто роликом. Ця дивовижна і проста в опануванні механіка не вибрик вигадливого геймдизайнера, а грамотно вплетена в сюжет і світ гри родзинка, як і личить доконаному художньому твору. Тут усі елементи доповнюють один одного, не вибиваючись із загальної концепції. Сценарій перетікає у дизайн рівнів, де вулиці закінчуються космічним проваллям, а головоломки переплетені із побічними діалогами, що підсилюються пречудовим джазовим саундтреком. Найдивнішим у грі є те, що ми не граємо за головну героїню Діді, ми лише допомагаємо їй як примара. До кінця гри ніхто навіть натяку не залишає про те, хто така Доун, наша протагоністка. Тут розробники залишили простір для вигадок і чуток, але разом з тим це спрощує наше перевтілення. Ми справді немов зазираємо до цього світу і стаємо німим помічником безмежно доброї дитини, яка не тримає зла на своїх кривдників. У деяких місцях доводиться зупинятися, щоб обмізкувати, як рухатися далі, і доволі часто для одного завдання можна знайти кілька вирішень.
Кожне з яких тісно пов'язане із фізикою світлотіні. Захоплення від цього дива майже таке ж сильне, як і від першого проходження Portal. Пам'ятаєте, як це було? Незвично, свіжо, доволі просто і заплутано водночас. Contrast дуже близька до досконалості геніального творіння Valve. Це історія про дитину, яка щиро вірить у добро і шукає тепла батьківської турботи. Це притча про сліпоту людей, які проходять повз своє щастя, зваблені легкою наживою. Це мистецький ігротвір, здатний вигравати на струнах співчуття і дитячої наївності пісню про жорстокий реальний світ вустами незламної і відчайдушної маленької Діді.